Чому я порівнюю себе з іншими? Ну, розумієш, мозок так влаштований, що порівняння допомагає орієнтуватися в світі. Да? Коли ти себе бачиш нібито зі сторони, да, з іншого боку, ти бачиш, як у тебе все в житті, можливо, там прокручуються моменти різні. І це про нестачу внутрішньої опори. Коли немає внутрішньої опори, це, знаєш, як впевненість в собі, тоді ми її шукаємо назовні, так, формується психотравма. Так? Нам важливо, щоб хтось ззовні сказав, які ми є насправді. І так, це про дитячі сценарії. Якщо тебе часто порівнювали з кимсь, то ти це робиш автоматично. І тут якраз також про страх бути недостатньо хорошою, бо порівняння здається якраз способом перевірити свою цінність, наскільки ти цінна, наскільки хтось тебе так любить, і це для тебе важливо. І тут грає також велику роль перевтома і тривога. У таких станах порівняння ще більше підсилюється, да? Чому у неї краще, чим у мене. І зрозумій, що порівняння – це не про рису характеру твого, а про спосіб знайти для себе безпеку і підтвердження себе, своєї ідентичності, свого розуміння себе і що ти якось робиш щось для себе правильно.